Чотири простих лайфхаки, як більше пити води. Особливо буде корисно тим, хто не допиває свою норму. Перше, майте завжди під собою пляшку з водою, можливо, в сумці десь або на робочому столі. Це має бути обов'язково, тому що ви таким чином не будете забувати випити воду. Друге, підігрівайте воду, оскільки в холодну пору року вона навіть кімнатної температури для вас буде прохолодна, і таку воду некомфортно пити. А тепла вода, вона набагато краще засвоюється нашим організмом і її комфортніше пити. Третє, використовуйте додатки на телефоні, які вам будуть нагадувати про питний режим. І четверте, це обов'язково додавайте до своєї води такий невеличкий подрібнений корал з японського острова Окінава. Він не лише насичує її кальцієм, калієм, магнієм, натрієм, а робить її лужною, кращою до засвоєння і максимально комфортною. Така вода швидше засвоюється організмом, прибирає набряки, нормалізує тиск, розріджує кров та не викликає нудоту. Ціна такого пакетика всього двадцять сім гривень на день. Тож пиши в коментарях плюс, я тобі відправлю цей продукт зі знижкою, яким сама вже користуюся більше чотирьох років.